Ігор Іванович Сікорський – постать, що змінила світ. Його ім'я стоїть поряд із найбільшими винахідниками ХХ століття, а вплив на розвиток авіації є фундаментальним. Завдяки Сікорському вертоліт став практичним, безпечним і повноцінним видом повітряного транспорту. Він не просто створив новий тип літального апарата, він створив галузь, яка сьогодні рятує життя, доставляє вантажі, забезпечує армію і відкриває небо там, де літаки безсилі. Попри те, що світ знає Сікорського як американського авіаконструктора, він завжди підкреслював, що народився і сформувався в українській культурі у Києві серед наукової інтелігенції. Його творчість, характер і бачення майбутнього значною мірою виросли з українського коріння, української освіти та світогляду. Ігор Сікорський народився двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Києві в родині інтелігентів. Його батько Іван Олексійович Сікорський був видатним професором медицини, психіатром і громадським діячем. Мати Марія Сікорська до шлюбу Темрюк Черкасова отримала прекрасну освіту, багато подорожувала і прищепила дітям любов до історії, техніки та мистецтва. Вона особливо вплинула на світогляд Ігоря, навчаючи його мислити творчо, не боятися експериментів і шукати нові шляхи. З дитинства Ігор виявляв надзвичайну цікавість до техніки, розбирав іграшки, конструював невеличкі механізми, захоплювався годинниковими механізмами. Однак вирішальним моментом стало знайомство з історіями про Леонардо да Вінчі та його проєкти літальних апаратів. Мати прочитала йому книгу про великого винахідника, саме тоді десятирічний хлопчик вперше задумався про польоти. У тисяча дев'ятисотому році під час сімейної поїздки до Німеччини Ігор дізнався про новітні винаходи в галузі техніки, зокрема двигуни внутрішнього згоряння. Це враження визначило його подальше захоплення авіацією. Сікорський навчався у Київській гімназії, однак формальна освіта не завжди задовольняла його потяг до техніки. Він читав величезну кількість книжок, багато конструював і вже у чотирнадцять років заявив родині, що хоче будувати літальні апарати. Спершу він захопився ідеєю створення вертольота, оскільки саме вертикальний зліт здавався йому логічним способом підкорити небо. У тисяча дев'ятсот третьому році відбулася подія, що назавжди закарбувалася в його пам'яті, брати Райт здійснили перший у світі політ на літаку. Для юного киянина це був сигнал, мрія стає реальністю, і він теж зможе долучитися до великої революції авіації. Після короткого навчання у морському кадетському корпусі в Петербурзі Ігор зрозумів, що військова кар'єра не для нього. Він повернувся до Києва і оголосив родині, що їде навчатися на інженера до Франції, головного тоді центру авіації у світі. У Парижі Сікорський вивчав механіку, знайомився з інженерами і уважно стежив за польотами перших авіаторів. Саме тоді він переконався, що гелікоптер надто складний для тогочасного рівня техніки і варто зосередитися на звичайних літаках.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Ігор повернувся до Києва з великим багажем знань і рішучістю створювати літаки власними руками. У Києві, у дворі батьківського будинку на Ярославовому валу, Сікорський створив свою першу невелику майстерню. Саме тут він сконструював і зібрав С один перший власний літак не злетів, але дав досвід. С два, С три, С чотири – щораз досконаліші конструкції. С п'ять – апарат, який вперше піднявся в повітря і став його справжнім дебютом як авіаконструктора. С шість – один із найуспішніших літаків того часу, за який він отримав золоту медаль на конкурсі в Петербурзі. Вже на початку тисяча дев'ятсот десятих Сікорський став одним із провідних авіаконструкторів Російської імперії, але завжди підкреслював своє українське походження і київські витоки. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік Сікорського запросили працювати головним інженером авіаційного відділу Російсько-Балтійського вагонного заводу. Саме тут він створив легендарні літаки-гіганти, якими прославився на весь світ. «Руський витязь» тисяча дев'ятсот тринадцять. Перший у світі чотиримоторний літак. Характеристики, що вражали сучасників. Небачені розміри, закрита кабіна пілотів, можливість брати пасажирів, рекордна вантажопідйомність. Це був прорив у технологіях великої авіації. Ілля Муромець дев'ятнадцять тринадцять дев'ятнадцять чотирнадцять. Літак, що став першим у світі серійним бомбардувальним та пасажирським літаком. Він мав два салони, електроосвітлення, опалення, санвузол, рекордну дальність польоту. Муромці брали участь у Першій світовій війні і здійснили сотні успішних операцій. Сікорський став світовим інженерним явищем, але ситуація в Росії швидко змінювалася. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року умови для науки і роботи стали небезпечними. На Сікорського кілька разів надходили погрози, і він зрозумів, що нова влада не дозволить інженерам вільно творити. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він виїхав до Франції, а згодом до Сполучених Штатів Америки. Це рішення врятувало його життя і дало змогу продовжити роботу, де він згодом здійснить головний винахід свого життя. Перші роки в Сполучених Штатах Америки були надзвичайно важкими. Сікорський працював викладачем математики, інженерії, давав приватні уроки. Але він не полишав мрії створювати літаки. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році за підтримки Української громади Америки він заснував Sikorsky Aero Engineering Corporation. Серед інвесторів були українці-емігранти, які вірили у свого земляка. Поступово компанія зростала. Вони створили низку літаків, але справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот тридцятих, коли Сікорський розробив нову концепцію – великі гідролітаки-амфібії. Відомі моделі: С тридцять вісім – перший масовий успіх, С сорок – великі комерційні літаки для Pan American, С сорок два – блискучий океанський літак, який поставив низку рекордів.
Однак справжня мрія – вертоліт ніколи не покидала інженера, хоч Сікорський починав зі спроб будувати вертольоти ще в Києві, реальне технічне втілення стало можливим лише через десятиліття. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він створив В С триста, перший у світі вертоліт із класичною схемою. Один головний несучий гвинт, один кермовий гвинт для врівноваження. Ця схема стала стандартом усього світового вертолітобудування. Переваги В С триста – легке керування, стабільність, можливість зависання в повітрі, просте управління напрямком польоту. У тисяча дев'ятсот сорок другому році вийшов серійний вертоліт Ар чотири, який став першим у світі вертольотом, що потрапив на озброєння армії Сполучених Штатів Америки. Сікорський називали батьком американської гелікоптерної авіації. У післявоєнні роки компанія Sikorsky Aircraft стала лідером розвитку військових вертольотів, рятувальних машин, морської авіації. Серед найвідоміших моделей H дев'ятнадцять Chickasaw, H тридцять чотири Choctaw, U H шістдесят Black Hawk, створений після смерті Сікорського, але на основі його принципів. Особливо важливим стало розроблення рятувальних вертольотів, які врятували тисячі життів по всьому світу. Сікорський писав книжки, зокрема про духовність, філософію і авіацію. Він вважав, що технічний прогрес повинен служити добру та розвитку людства. Ігор Сікорський відійшов від щоденної роботи, але до кінця життя писав книги, консультував інженерів, допомагав у розвитку нових моделей. Помер двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Сполучених Штатах Америки. Його спадщина колосальна: створення гелікоптерної індустрії, розвиток багатомоторної авіації, навчання.